Під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського відбулась чергова нарада, в якій взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась вона зі звернення очільника Подільської громади з приводу військово-соціальної обстановки. Олег Албанський зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Окрім того, очільник міста подякував всім, хто долучився до збору води для Херсону. Від Подільської громади вже було передано 20 тонн води і збір продовжується. Також було зазначено, що Подільська громада продовжує допомагати Збройним силам України шляхом придбання необхідного для задоволення потреб воїнів. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул сказав, що підприємство працює без збоїв і в штатному режимі. Проводились роботи по провулку Південному. Перебоїв із постачанням води в нашому місті нема і не передбачається. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей прозвітував про хід оновлення та заміни певних ділянок тепломереж. Також проводяться заходи із обслуговування прилеглих територій об'єктів, що забезпечують теплопостачання. В мікрорайоні Північний здійснено ремонти та укріплення люків. Продовжується оновлення технічного стану котелень та периферії. Здійснюється промивка котлів і підготовка до нового опалювального сезону. Директор комунальної муніципальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що в даний час силами підприємства активно проводиться робота із вивозу твердих побутових відходів, скошування трави, фарбування турнікетів, ремонт ливневих каналізацій, полив та шарування квіткових клумб, а також фарбування пішохідних переходів. Не припиняється і обслуговування селищ Подільської громади. Радник Подільського міського голови Марія Мазур поінформувала присутніх щодо благоустрою і доповіла про результати комісійних обстежень території міста з виявлення проблемних ситуацій в даній сфері. Приділялась увага як центральній частині Подільська, так і її околицям. Також проводилась зустріч з квартальними з приводу проблемних питань. Окрім того, радником міського голови була надана інформація щодо роботи міських структур з уразливими категоріями населення та внутрішньо переміщеними особами і темпами надання гуманітарної допомоги. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський надав інформацію про роботу закладів освіти в літній період. Всі пришкільні табори працюють за заздалегідь складеними програмами. Діти відвідують екскурсії, де отримують масу позитивних емоцій. Окрім того, в закладах освіти проводяться наради з керівниками щодо забезпечення доступу до сховищ, а також підготовчі роботи до початку ремонтів. Було зазначено, що заклади освіти Подільської громади долучились і до збору питної води для Херсону, що постраждав від підриву дамби з боку ворога. Окрім того, була надана вичерпна інформація про роботу спортивного і молодіжного підрозділів, які організовують різноманітні спортивні заходи та тренінги. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів про роботу закладу, а також про хід ремонтних робіт.
І про продовження заходів із забезпечення належної роботи відділень за допомогою генераторів у випадку перебоїв з електропостачанням. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла про роботу сімейних лікарів. Вона зазначила, що за минулий тиждень не було зафіксовано жодного випадку захворювання на ковід. Всі звіти керівників структурних підрозділів були уважно вислухані і накреслені плани на майбутнє.